У Миколаєві відбувся перший етап всеукраїнських змагань з автомоделювання. Невеличку машинку часом складніше зібрати, ніж справжню. І з цим залюбки можуть упоратися навіть чотирирічні діти. Про автомобільні змагання без обмеження у віці розкажуть наші кореспонденти.
Змагайся, якщо в руках достатньо сили, аби втримати пульт. Вікових обмежень на цих перегонах не існує. Наймолодшому учасникові чотири роки. Ці хлопчики та дівчата бездоганно і керують модельками, і знають, як вони збудовані, і всі налаштування, адже збирали свої машини власноруч.
Надо подбирать резину, чтобы она ее не заносила, например. Потом надо правильно, чтобы ты хочешь хорошего результата и чтобы лучше круг у тебя был бы и больше кругов. Надо правильно заходить в повороты.
У автомодели настроек на самом деле больше, чем у настоящей машины. То есть там есть тонкости, свои нюансы, все. Вот. Каждый пилот собирает под себя. То есть э, кому-то ехать проще на очень резвой модели, кому-то на плавной. На результаты, как правило, не влияет, это чисто влияет на комфорт езды.
Цього року до Миколаєва приїхали шістдесят п'ять моделістів із усієї країни. У дитячому автоспорті все по-дорослому. Долю вирішують соті секунди і штрафні бали. Кожен учасник має навіть свій спортивний розряд.
две тысячи пятого-две тысячи четвёртого года – это наша спортивная гордость, наше спортивное майбутнє. Это дети в таком возрасте, восемь-девять лет, имеют уже первый разряд спортивный.
Автомоделювання – спорт не дешевий, ціни на деталі у доларах. На трасі автівки часто б'ються і ламаються. Такі змагання – це поєднання міні-ралі і перегонів на виживання.
В самом начале было очень действительно дорого, но потом со временем, когда набираешь кучу всего, кучу деталей, кучу моделей, э, кучу всяких разных запчастей, то становится намного легче, намного дешевле. За соревнования плюс та же гостиница, ну, примерно около тысячи гривен. Если ничего не сломаешь, то можно еще и деньги домой привезти.
Перший етап у Миколаєві тривав два дні. Спочатку на трасу вийшли автівки на електродвигунах, а наступного дня на бензинових. Переможці отримали золоті медалі і квиток на другий етап перегонів, де визначать найкращого автомобіліста України. Сергій Ружицький, Кирило Ющишин, Богдан Іванов. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв.